Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Привіт. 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 А я такий бац йому по лобі, а він крясь і все.
Ну ти, мача, мама просто зі страху помер.
Ну, красунчик, ну просто чудо.
Я думаю, він не від страху, а від сміху помер.
Винищувати рідкісних тварин заборонено.
А їсти їх не заборонено.
Ти можеш проковтнути цілу епоху.
Та що ви такі серйозні? Наша епоха, ваша епоха. Яка різниця?
Ага, та мама ти всякі страхіття.
Ти будеш в наш час бігати з молотком? Прикольно.
Тільки якщо й майстер по виклику.
Я вже бачу це оголошення. Потрібен спеціаліст по вбивству мамонта.
Ага, вбити, а потім приготувати 100 страв.
Головне, щоб не пересолив.
О, схоже на мого дядька. Він теж не любить голитися.
Ото, може, вони й вимерли, бо не голились.
Прикольно, просто вимерли і все.
Та просто не голились, тому і жінкам не подобалось.
Краса — це відносна міра, і вона у кожного своя.
Ага, чим вогкіший, тим красивіший.
Краса — це страшна сила.
Чекайте, але ж вони дійсно вимерли. Он, запитайте, як не вірите.
Та ж це нам у школі розповідали.
Та просто пройшло багато століть і все змінилось.
Є речі, які через час лишаються незмінними.
Ага, наприклад, гарний апетит.
Або відсутність смаку. І таке буває.
Я думаю, що у ті часи було все зовсім по-іншому.
Так, хлопчику, було зовсім по-іншому.
Вам що, стільки років, що ви про це знаєте?
Ну, не стільки років, але я знаю, як вижила первісна людина.
І я.
Хитренькі які. Походіть по музею, подивіться, і тоді знайдете відповідь. А тоді до мене прийдете, поговоримо.
Та ну, то бабусі скучно. От вона й вигадує всякі легенди.
Та точно, вона там бідненька, саменька, на тому кріслі цілий день сидить.
І дивиться на тих померлих мамонтів, то в кожного уява з'явиться.
Припустимо, що люди вижили, але про це можна знайти в бібліотеці.
Але вона ж сказала, що підказки десь тут, у музеї.
То що ви вирішили?
А що тут вирішувати? Зараз підемо і знайдемо.
Так, підемо і знайдемо всі підказки.
І скажемо, ось, ми знаємо.
Не думайте, що ми малі діти і не розберемося.
Вижили, то вижили.
Зрозуміло.
Гайда шукати. Може, у нього запитаємо, чому вижили люди?
Так він тобі і скаже. Може, підказка десь у ньому?
Ти хочеш, щоб ми подивилися, що у ньому всередині?
У нього там нічого не може бути, навіть залишків їжі, яку він їв.
Але ж бабуся сказала, що підказки десь тут.
Може, вона нас перевіряє?
На що?
Ну, те, як ми зможемо шукати незрозуміло що.
З вигляду ніби добра бабуся.
Так, і не кажи, така усміхнена, позитивна.
То може підемо і запитаємо?
Ні, вона сказала, знайдете підказки, тоді приходьте.
То можна їй сказати, що хочемо спочатку поговорити, а потім вже шукати.
Ну, не знаю, не знаю.
Зараз дізнаємося.
Ми розуміємо, що ви людина з досвідом.
Що багато прожили і багато знаєте.
Але ви повинні розуміти і нас.
Ми ще не готові до складних завдань.
Я вас не розумію.
Ми просто хотіли сказати, що ми тут не знайшли ані жодної підказки.
Ви можете нам просто пояснити, чому люди вижили?
Ви хитренькі, ви самі не хочете дізнатися.
Ми хочемо, і ми ж намагалися.
Ми навіть хотіли залізти в мамонта.
Ледве стрималась, скрізь шукали.
Нам потрібні більш конкретні координати.
Але ж відповідь тут.
Тобто всі наші пошуки були даремні?
Ми знайдемо, бо ми вперті.
Я на це ж розраховую.
От чому ви вижили? Що? Важко сказати.
Він тобі й не скаже. Ми самі повинні здогадатись.
Як мій тато каже, потрібно побувати у його шкурі.
Ти серйозно?
Нам потрібно уявити себе.
Просто не можу уявити, як ми маємо себе уявляти.
Ну давайте спробуємо. Хлопці полюють на мамонтів, дівчата готують їсти і всяке таке.
Я ще не вмію готувати їсти.
А я не вмію, всяке таке.
Ви думаєте, ми вміємо полювати на мамонтів?
Так, все. Хлопці йдуть на полювання, а дівчата займаються домашніми господарствами.
Можна сказати, що ми це робили.
Так, почнемо з хлопців.
Ну що, на полювання зібралися?
Так, а як ви здогадались?
На мамонта, мабуть.
На мамонта. А що?
А ви знаєте, як треба полювати на мамонта?
Ні.
Ні.
Тоді сідайте, я вам розповім.
Важка доля первісної людини.
Я навіть не уявляю, як вони вижили.
Від такої роботи навіть коні мруть.
Не нийте. Домовились спробувати, от і пробуємо.
Де ті наші добувачі їжі? Я вже зголодніла.
І що? Оце жінки голодували, поки чоловіки не прийдуть.
Так і схуднути можна.
Може, вони саме і на це розраховують?
От вони зараз получать.
Ну що, дівчатка, зробили порядок в пещері?
А ви звідки знаєте, що вона робила?
Ви ж весь час були поруч з нами.
І ви, дівчатка, хочете знати?
Ага.
Тоді давайте поговоримо.
Чекайте, ви ж казали, що поговоримо тоді.
Коли ми знайдемо підсказки.
То ви вже їх знайшли і скористалися ними.
Як говорить мій тато, з цього місця подетальніше.
Але ж ми нічого не знайшли. Ми просто хотіли себе уявити первісними людьми.
Та щось поробити.
Фантазуючи, що вони робили так само.
Ми ледь не вполювали мамонта.
Теж фантазуючи, ну ви ж бачили.
Жаль, що ви не бачили.
Але ви зробили все правильно, як я й хотіла.
То ви хочете сказати, що люди вижили?
Бо робили якусь роботу?
Тобто просто щось робили?
Не просто, а важкучу роботу.
У мене аж мозолі на пальцях.
Завалити мамонта — це вам не пасочки гратися.
Чи може ви просто жартуєте?
Не жартую, а радію за вас, що ви зрозуміли, що люди вижили завдяки тому, що працювали.
Взагалі-то ми думали, що це якийсь прикол.
Ага, а ми по приколу щось зображували.
Ну просто гралися.
І все.
І догралися.
І ми по приколу ледве не вбили мамонта.
Історія нам би цього не пробачила.